Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати повторення пройденого матеріалу за допомогою розв'язання тестів Д П А. Сьогодні ми розв'яжемо дев'ятнадцятий варіант Д П А. Д П А – це державна підсумкова атестація, це тест, який раніше проводився в Україні для учнів дев'ятих класів. Ми будемо розв'язувати тест з математики, бо я репетитор математики та фізики, і відповідно за допомогою нього повторювати матеріал, що було пройдено, чи, можливо, поточний матеріал, якщо ви його зараз проходите ці теми, будемо закріплювати. Тест Д П А, він складається з чотирьох частин. Перша частина тестова, тобто розуміє собою розв'язання тестових завдань і обрання вірної літери відповіді. Друга частина – це частина з відкритим розв'язанням, тобто необхідно написати розв'язання повне. Третя і четверта частина – це також завдання відкритого плану, але вони більш складні. Третя частина складається з трьох завдань, четверта – з двох. Ми з вами сьогодні розв'яжемо лише перші дві частини, тестову та відкриту з чотирьох завдань з повним поясненням. Третю частину ми також розв'яжемо, як тільки відео набере двадцять лайків, і четверту частину ми також обов'язково розв'яжемо, як тільки відео набере п'ятдесят лайків. Все це на Ютубі. Значить, дивіться, з приводу того, як ми будемо розв'язувати. Вже неодноразово казав, але якщо це відео дивитесь вперше, то ще раз повторюсь. А перша частина, як я сказав, складається з дванадцяти тестових завдань. Напроти кожного з завдань я написав номер відео, яке ви можете знайти на моєму каналі, аби подивитися і закріпити тему, за якою ми розв'язуємо поточне завдання. Тобто, наприклад, перше завдання. Вказано відео. Якщо ви не знаєте, як робити перше завдання, то я рекомендую спершу подивитися відео, спробувати зробити самостійно, і лише після цього, якщо не допомогло, подивитися, як це роблю я з моїм поясненням. Або ж перевірити себе, чи вірно ви зробили. Тобто це дуже буде гарний метод закріплення і повторення знань, якщо ви ним будете користуватися. А не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео серед своїх друзів. Таким чином канал може розвиватися і, відповідно, в мене з'являється додаткова мотивація на подовження цієї діяльності. Давайте розпочинати розв'язання. Тож, розпочинаємо. Значить, дивіться, дев'ятнадцятий варіант, частина перша. Перша частина, як я казав, складається з дванадцяти завдань, з дванадцяти тестових завдань. Розв'язуєте завдання, обирайте вірну букву відповіді. Напроти кожного завдання написав номер відео і список відтворення, де можна його знайти на моєму каналі. Тобто там все просто, всі відео розбиті за списками відтворення, заходите, шукаєте і дивитесь. Значить, я буду озвучувати, яке відео чи які відео треба подивитися для розв'язання того чи іншого завдання. Четверта частина складається з чотирьох завдань відкритого плану, треба розв'язати і написати також вірну відповідь. Але тут вже немає вірних букв відповіді, які треба обрати. Третя і четверта частини. Третя частина складається з трьох завдань, також відкритого плану. І четверта частина – це вже для шкіл які для шкіл або класів, які спеціалізуються на поглибленому вивченні математики, ми і ту, і ту частину розв'яжемо, як я вже казав. двадцять лайків необхідно на Ютубі набрати, аби це відео набрало для розв'язання третьої частини, і п'ятдесят для четвертої. Не будемо гаяти час, будемо розпочинати. Варіант дев'ятнадцять, частина перша, завдання один один. Аби спробувати розв'язати це завдання самостійно, необхідно подивитися відео під номером сорок чотири, знайти яке можна у списку відтворення шостого класу. Завдання звучить так. Яка з рівностей є правильною? Значить, дивіться, сім п'ятих дорівнює одна ціла п'ять других. Одразу можна сказати, що це є неправильним, тому що сім п'ятих, якщо ми напишемо сім п'ятих і знайдемо тут цілу, то в нас тут вийде одна ціла і дві п'ятих. Значить, дивіться, як я це обчислив. Я знайшов, скільки цілих п'ятірок можна помістити у число сім. Лише одну. Тобто, дивіться, на прикладі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім паличок. Скільки ми можемо у сім паличок помістити п'ять паличок? Наприклад, якщо в нас є місткість, ось, наприклад, автобус з семи місць, скільки груп людей по п'ять осіб можна сюди вмістити? Ось ми вміщаємо першого, другого, третього, четвертого, п'ятого. Ще п'ять осіб в нас сюди не поміститься. Тому лише один раз. І в нас ще два місця залишаться вільними. Тобто дві п'ятих. Тобто не сходиться. Завдання Б. сім п'ятих також не сходиться. І ось ми бачимо відповідь В. Вірна відповідь В. Значить, завдання один два. Аби його спробувати зробити самостійно, можна подивитися відео під номером двісті дев'ятнадцять, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. У коробці лежать п'ять червоних, чотири зелені і три сині кульки. Яка ймовірність того, що навмання вибрана кулька не буде червоною? Тобто, це теорія ймовірності. Якщо нам треба, щоб випала кулька не червона, то це має бути або зелена, або синя кулька. Значить, добре. Значить, як в нас влаштована теорія ймовірності? Ми маємо необхідні нам м, варіанти поділити на загальну кількість варіантів. Необхідна нам кулька – це аби вона не була червоною. Тобто або зелена, або синя. Значить, ми пишемо сім поділити на дванадцять. Чому сім? Тому що в нас чотири зелених і три синіх необхідні нам варіанти. Чому дванадцять? Тому що якщо ми всі кульки додамо, у нас вийде дванадцять варіантів. Відповідь Б. Завдання один три. Аби спробувати його зробити самостійно, можна подивитися відео під номером сто шістнадцять, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. У нас тут запитання: кутовий коефіцієнт якої з наведених прямих дорівнює мінус п'яти. Значить, що таке кутовий коефіцієнт? Якщо ми знаємо, що таке лінійна функція, припустимо, y дорівнює kx плюс b вигляду, то число перед х є кутовим коефіцієнтом. І нам необхідно, аби перед х у нас стояло число мінус п'ять. Це в нас відповідь Г.
Подивіться відео, зрозумієте краще. Аби зробити завдання під номером один чотири, необхідно подивитися відео під номером сто вісім, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Значить, нам необхідно спростити вираз. А плюс два помножити на а квадрат мінус два плюс чотири і мінус вісім. Дорівнює. Значить, це в нас формула. А, сума кубів. Виглядає вона наступним чином. А куб плюс Б куб дорівнює А плюс Б помножити на А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат. Якщо знову ж таки подивитись відео, ви цю формулу зрозумієте. Там багато прикладів. Значить, формула А куб плюс Б куб. А в нас це просто А, тобто буде А куб плюс Б, двійка в кубі це вісім. Мінус вісім, вісім мінус вісім, вони скоротяться і залишиться просто А куб. Значить, відповідь Б. Завдання один п'ять. Аби його зробити, можна подивитися відео восьмого класу алгебри під номером сто шістдесят та сто шістдесят два. Звільніться від ірраціональності в знаменнику дробу вісім ділений на корінь з двох. Значить, дивіться. Аби звільнитися від ірраціональності, для цього необхідно помножити дріб на таке, на таке число або вираз, аби у знаменнику пропав корінь. Бо ірраціональність в даному випадку у нас це є корінь. Значить, на що ми будемо множити? Дивіться, ми все помножимо на корінь із двох за основною властивістю дробу. Хто не знає основну властивість дробу, це шостий клас, можете знайти в відео на моєму каналі. вісім на корінь з двох, так і буде вісім корінь з двох. А ось корінь з двох на корінь з двох – це вже корінь з чотирьох. І дивіться, яка в нас цікава історія виходить. Чисельник так і залишиться, як був. А от знаменник корінь з чотирьох – це просто два. вісім і два скоротимо, буде чотири кореня з двох. Тобто, я сподіваюся, ви це зрозуміли. Тепер обираємо вірну букву відповіді. чотири кореня з двох – це відповідь А. Завдання один шість. Аби його спробувати зробити самостійно, можна подивитися відео під номером вісімдесят чотири та вісімдесят шість, знайти які ви зможете у списку відтворення сьомого класу алгебри. Значить, записуємо. шістнадцять помножити на два, це який третій степінь, здається, так? У третьому степені поділити на два у другому степені і помножити на мінус два у четвертому степені. Тут необхідно все звести до степеня два. шістнадцять – це два у четвертому степені, помножити на два у третьому степені, два у другому степені помножити. Будь-яке число у парному степені є додатнім, значить мінус зникне, помножити на два в четвертому степені. два у сьомому степені, тому що при множенні, при множенні чисел з однаковими основами степені додаються. У знаменнику два у шостому. два у сьомому поділити на два у шостому, при діленні степенів з однаковими основами степені віднімаються. сім мінус шість буде один. Просто виходить два. два у першому степені – це два. Відповідь В. Завдання один сім. Аби спробувати його зробити, можна подивитися відео під номером п'ятдесят п'ять шостого класу, ну, шостий клас математики, тобто це не алгебра, це просто математика.
Скільки солі розчинено в двадцяти кілограмах п'ятнадцятивідсоткового розчину? Тобто в нас є двадцять кілограмів розчину. Це сто відсотків. Нам сказали, що розчин п'ятнадцятивідсотковий. Значить, можна звідси виразити х. Аби його виразити, ми множимо двадцять на п'ятнадцять і ділимо на сто. Скоротимо тут нуль і тут нуль, виходить тридцять у чисельнику поділити на десять у знаменнику, або ж просто три. Відповідь А. Тобто три кілограми солі у цьому розчині. Завдання один вісім. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сто двадцять два, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Давайте читати завдання. Площа прямокутника дорівнює двадцять сантиметрів квадратних, а його діагональ вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть сторони прямокутника. Яка з наведених систем рівнянь відповідає умові задачі, якщо сторони прямокутника позначити через x та y? Значить, площа прямокутника дорівнює двадцять сантиметрів. Ми знаємо, що площа прямокутника знаходиться як А на Б. Ну, в даному випадку в нас сторони ікс ігрек, тобто буде двадцять. Значить, вже в нас не підходить В і не підходить, тільки В не підходить, тобто його вже можна відкинути, тому що тут такого нема. Тепер, у нас відома ще діагональ. Якщо ми маємо прямокутник, в нього є діагональ і є прямий кут. Значить, сторони для нього є катетами, а діагональ є гіпотенузою. Тобто, якщо ми складемо рівня теорему Піфагора, то ми отримаємо наступний вигляд. А вісімнадцять у квадраті – це триста двадцять чотири. Значить, відповідь вірна є Г. Наступне завдання один дев'ять. Аби його спробувати зробити самостійно, можна подивитися відео під номером дев'яносто один, дев'яносто сім та сто один, знайти які можна у списку відтворення сьомого класу геометрії. Якою з наведених трійок величин можна виразити кути рівнобедреного прямокутного трикутника? Значить, що таке рівнобедрений прям... <coughs> прямокутний трикутник? Це такий трикутник, у якого є прямий кут, також два кути рівні і бічні сторони рівні, тому що у рівнобічному трикутнику кути при основі рівні і катети також рівні. Якщо в нас є один кут дев'яносто градусів і два інших рівні, сума кутів сто вісімдесят, значить ми від ста вісімдесяти віднімаємо прямий кут дев'яносто, у нас залишається дев'яносто. І на інші два кути в нас залишиться по сорок п'ять градусів, тому що вони рівні. Відповідно, відповідь буде Б. Завдання один десять. Аби спробувати зробити це завдання, можна подивитися відео під номером сто дев'ятнадцять восьмого класу геометрії та під номером сто п'ять сьомого класу геометрії. Знайдіть діагональ квадрата, якщо радіус кола, вписаного в цей квадрат, дорівнює шість сантиметрів. Значить, в нас є квадрат.
Нам відомо, що коло вписане в цей квадрат. В нас відомо його радіус. Радіус шість сантиметрів. Нам необхідно знайти діагональ квадрата. Аби знайти діагональ квадрата, необхідно знайти сторону квадрата. Оскільки радіус – це половина сторони квадрата, в який він вписаний, то, відповідно, сторона квадрата буде дванадцять сантиметрів. А діагональ за формулою, діагональ квадрата – це а кореня з двох. Тобто діагональ буде дванадцять кореня з двох сантиметрів. Відповідь В. Завдання один одинадцять. Паралельне перенесення. Задано форму... А, стоп, відео. Аби спробувати зробити це завдання, можна подивитися відео під номером двісті три, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Читаємо завдання. Паралельне перенесення задано формулами x рисочка дорівнює x мінус два, y рисочка дорівнює y плюс один. Укажіть координати точки А, у яку перейде точка А мінус два і три при такому паралельному перенесенні. Тобто, в нас є два рівняння x дорівнює x мінус два і y дорівнює y плюс один. І точка А з координатою мінус два та три. Нам необхідно знайти координати точки А рисочка, у яку перейде оце рівняння. Що ми для цього зробимо? Ми просто з вами знайдемо його х, підставивши координати х завжди у дужках, перше число відповідає за х, друге за y. Значить, підставимо замість х мінус два, мінус два буде мінус чотири, y рисочка це три плюс один дорівнює чотири. Тобто мінус чотири і чотири. Відповідь В. Завдання один дванадцять. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, необхідно подивитися відео під номером сто дев'яносто три дев'ятого класу геометрії. Знайдіть радіус круга, площа якого дорівнює тридцять шість пі сантиметрів квадратних. Це дуже просте завдання, тут необхідно просто знати формулу для обчислення площаді круга. Значить, в нас відомо, що площа його тридцять шість пі дорівнює пі ар квадрат. Пі та пі скоротиться, виходить r квадрат дорівнює тридцять шість, а просто r дорівнює шість сантиметрів. Радіус дорівнює шість, відповідь В. Завдання два один. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером сто два та сто чотири сьомого класу алгебри списку відтворення та відео сто тридцять вісім та сто сорок два восьмого класу алгебри. Значить, дивіться, тут в нас зібрано декілька тем. У знаменнику тема квадрат двочлена, у чисельнику різниця квадратів, також тема ділення дробів і віднімання та додавання. Значить, давайте запишемо один поділити на m мінус чотири мінус m плюс чотири поділити на m квадрат мінус шість ем плюс дев'ять. Це все ділити на m квадрат мінус шістнадцять, поділити на m мінус три.
Поки що ми займемося з вами діленням. Це перша дія, це друга. Значить, перший дріб ми поки перепишемо як є, а тут трішки виконаємо певні, певні перетворення. Чисельник поки залишимо як є. В знаменнику ми застосуємо формулу квадрата різниці. Подивіться відео, ви її, ну, зрозумієте. При діленні дроби перегортаються, знак ділення замінюється знаком множення. Значить, чисельник і знаменник змінюємо місцями. У чисельнику формула різниця квадратів. Знову ж таки, якщо подивитесь відео, дізнаєтесь про неї більше, якщо не знаєте її. Тепер дивіться, що в нас виходить. Можна скоротити m мінус три, тут квадрат, m плюс чотири, m плюс чотири. Записуємо, що в нас залишається один поділити на m мінус чотири, мінус у чисельнику залишається одиниця, у знаменнику m мінус три та m мінус чотири. Тепер, аби відняти два дроби або ж додати, треба знайти їх спільний знаменник. Тут у нас є m мінус чотири і тут є m мінус чотири, але тут є m мінус три, тут нема. Значить, цей дріб треба домножити на m мінус три. Записуємо все тепер під однією рискою дробу, тому що ми знайшли спільний знаменник. В нас виходить у чисельнику m, мінус три мінус один це буде мінус чотири, поділити на m мінус три, m мінус чотири. Виконаємо скорочення, і в нас залишається один поділити на m мінус три. Завдання два два. Розв'яжіть систему нерівностей. Аби зробити це завдання, можна подивитися відео під номером сто вісімдесят вісім, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Я зараз запишу і покажу. Х мінус два, х плюс один мінус два х більше чи дорівнює х мінус три, х плюс три плюс один. Ну і знаменник х плюс два поділити на три більше п'ять мінус х поділити на чотири. Будемо одночасно розв'язувати і верхні, і верхню нерівність системи, і нижню. Значить, тут розкриємо формулу як множення многочленів. Аби помножити многочлени, необхідно кожен член першого многочлена помножити на кожен член другого многочлена. Тобто так, х на х, х на один, мінус два на х, мінус два на один. Х на х – це х квадрат. Х на один – це х, мінус два на х, мінус два х, мінус два на один – це мінус два. Мінус два х так і залишається, більше чи дорівнює. Оці дві дужечки – це формула різниця квадратів. Я вже про неї казав, коли ми розв'язували це завдання. Тобто тут виходить х квадрат мінус дев'ять плюс один. Тепер, що робити нам з, другим, з другою нерівністю системи? З другою нерівністю системи ми вчинимо таким чином. Помножимо все на дванадцять. Аби зник знаменник. Тобто це є кратним для них, він просто зникне. Що в нас тут залишиться? дванадцять поділити на три буде чотири. Значить, ми записуємо чотири помножити на х плюс два. Більше. дванадцять поділити на чотири буде три помножити на п'ять мінус х.
Тепер у першій нерівності виконуємо перетворення. Дивіться, тут є х квадрат і тут є х квадрат. Вони по різні боки від знака нерівності. Значить, їх можна скоротити, тому що якщо ми їх перенесемо до одного боку, вони все одно зникнуть. Х мінус два ікс – це мінус х, мінус х мінус два ікс – це мінус три ікс, мінус три ікс мінус два більше чи дорівнює, мінус дев'ять плюс один – це мінус вісім. Тут розкриємо просто дужки. чотири ікс плюс вісім більше п'ятнадцяти мінус три ікс. Мінус три ікс ми запишемо як є, а мінус двійку перенесемо за знак нерівності. Тобто вийде мінус вісім плюс два мінус шість. Тут зробимо те саме. Ікси в один бік, числа в інший. Значить, що в нас виходить? Першу нерівність системи треба помножити на мінус один. Мінус три ікс на мінус один – це три ікс. Знак нерівності змінюється у протилежний бік, тому що множимо на від'ємне число, запам'ятайте це правило. Мінус шість на мінус один – просто шість. У знаменнику чотири ікс плюс три ікс буде сім ікс. Знак більше. п'ятнадцять мінус вісім – це сім. Тепер залишається дорозв'язувати. три ікс. А, тепер пишемо х менше чи дорівнює. шість поділити на три буде два. Тут х більше, сім поділити на сім – одиниця. Малюємо е, координатний проміжок, позначаємо одиничку і позначаємо число два. Одиничка дивиться у цей бік, значить оці пунктирчики розставляються туди, куди дивиться знак. Знак дивиться праворуч, значить праворуч. Тут ліворуч, значить ліворуч. Відповідь х належить від одного до двох. Оце є відповідь. Сподіваюся, зрозуміли. Якщо не зрозуміли, відео дивіться і закріплюйте. Значить, наступне завдання два три. Аби спробувати зробити завдання оце два три, можна подивитися відео під номером сто дев'яносто шість та сто дев'яносто вісім, знайти які можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Читаємо його. Знайдіть найбільше значення функції y дорівнює шість ікс мінус, шість ікс мінус х квадрат. Значить, пишемо шість ікс мінус х квадрат, і це y дорівнює. Чудово. Значить, щоб це зробити, необхідно визначити, це в нас квадратична функція, парабола. Парабола виглядає наступним чином. Вона може бути напрямлена гілками або вгору, або вниз. В залежності від того, куди напрямлені її гілки, в залежності від цього ми й маємо записати відповідь. Значить, дивіться. Якщо в нас коефіцієнт а, а завжди стоїть перед, перед іксом у квадраті. Тобто а тут дорівнює мінус одиниця. Тут немає числа, якщо немає числа, це одиниця, перед нею стоїть мінус, мінус один. Якщо а від'ємне, тобто менше нуля, то гілки донизу. Від цього і будемо відштовхуватись. Для цього нам необхідно знайти х вершини та y вершини. Аби знайти х вершини, необхідно мінус b поділити на два. Про це все розповідається у цих відео, можете подивитися і дізнаєтесь.
Мінус b. B завжди стоїть перед просто х, тобто мінус b – це мінус шість. два помножити а, це мінус один, ми визначились на мінус один, і дорівнює це все трьом. Y вершини. Щоб знайти y вершини, необхідно знайдений х підставити до нашого основного рівняння замість х. шість помножити на три мінус три у квадраті дорівнює шість на три – вісімнадцять, три у квадраті – дев'ять, тобто дев'ять. Відповідно, ось наша координата. Найбільше її значення – це дев'ять. Тому що далі вона вже тільки йде донизу. Значить, відповідь дев'ять. Завдання два чотири. Щоб спробувати зробити це завдання, можна подивитися відео під номером сто двадцять три, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. У рівнобічній трапеції діагональ дорівнює більшій основі, утворює з неї кут п'ятдесят градусів. Знайдіть градусну міру тупого кута трапеції. Чудово. Значить, малюємо рівнобічну трапецію. Рівнобічна трапеція – це така трапеція, у якої бічні сторони рівні і кути при основі також рівні. Нам сказали, що діагональ дорівнює більшій основі. Значить, діагональ дорівнює більшій основі і утворює з неї кут п'ятдесят градусів. Оскільки діагональ дорівнює більшій основі, то в нас вийшов рівнобедрений трикутник. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Значить, цей і цей кут, оці два кути будуть рівні один одному. Якщо тут п'ятдесят, ми знаємо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят, значить нам треба від ста вісімдесяти відняти п'ятдесят, отримуємо сто тридцять. Оскільки ці два кути рівні, то значить нам треба сто тридцять градусів поділити на два. Отримаємо шістдесят п'ять градусів. Тобто ми вже дізналися з вами, чому дорівнює гострий кут нашої трапеції. Нам необхідно знайти міру тупого кута. Якщо кути при основі у рівнобічній трапеції рівні, то значить тут шістдесят п'ять і тут шістдесят п'ять. Ну, відповідно, і ці мають бути рівними, тому що рівнобічна трапеція, правильно ж? І рівні сторони напроти рівних сторін лежать рівні кути. Сума кутів чотирикутника – це триста шістдесят градусів. Знаючи два кути, ми віднімаємо шістдесят п'ять і ще раз шістдесят п'ять. Це виходить триста шістдесят мінус сто тридцять. Це виходить в нас двісті тридцять. Після цього необхідно знайти нам два ці кути, які є рівними. Якщо їх сума двісті тридцять градусів, ми ділимо на два, отримаємо сто п'ятнадцять градусів. І це є відповідь. Таким чином, ми з вами розв'язали першу та другу частини нашого тесту Д П А з математики дев'ятнадцятого варіанту. Сподіваюся, ви все зрозуміли. Не забувайте, в нас залишається ще розв'язати третю та четверту частини. Третя частина – це три завдання, тобто вона входить до загального курсу математики стандартного, якщо ви навчаєтесь в школі просто стандартні, без поглибленого вивчення, це також треба вміти розв'язувати. І залишається четверта частина, це лише для математичних класів, бо тут більш підвищений рівень. Тому, ще раз, якщо хочете, аби я зробив огляд на третю і четверту частини, третя частина двадцять лайків, четверта частина п'ятдесят лайків на Ютубі. І одразу робимо. Якщо я не помічу, що відео набрало двадцять-п'ятдесят лайків, бо їх багато, можете просто написати в коментарях, мені прийде Повідомлення в YouTube Studio, я побачу і обов'язково все знімемо, як і обіцяв. Значить, на цьому, напевно, все. Не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, напишіть коментар, поширте відео серед своїх друзів, аби це відео набрало якомога швидше наші необхідні лайки для подовження а, огляду на цей варіант. Дякую вам за увагу, очікую вас на огляді двадцятого варіанту Д П А.